Ну що, поки ще мої діточки не повернулись зі школи та з садочка, у матусі є ще трішечки часу для себе пожити. От, наведу сьогодні красу на нігтях. Хочу зробити, обрізати кутикулу, почистити гарненько і нанести гель-лак. Мені кума моя, коли я переїхала, вона подарувала мені ось таку лампу, тому що зараз ходить вона в салони краси. От, а у мене на салони немає, ну, якби, і часу, і фінансів зайвих, тому як я поки що сиджу вдома з дітками. Тому ось так буду от робити собі сама манікюрчик, бо в суботу нас запросив брат мого чоловіка на день народження до його донечки Настуні. Також Настінька звати дівчинку. Їй виповнилося вже 9 років. Поїдемо в Київ, в якийсь торговий великий розважальний центр. От, потім буду вам підзнімати також відео з центру, і треба мамі бути в формі, <laughs> в красивій. Тому свої замучені пальці вже якось треба їх привести до якогось гарного вигляду. Тому ось так. Буду сьогодні наносити лак, подивлюсь ще який. Ось, бачите, в мене багато тут ось такі. В такому кошику я зберігаю свої лаки. Дуже люблю експериментувати ось з різними кольорами. Навіть не знаю, сьогодні, мабуть, є в мене велике бажання зробити собі. Ось, бачите, звичайний лак, коли немає багато часу, можна просто нанести, ну, за хвилин 20 зробити манікюр. Ну, зараз в мене ще є годиночка вільна, тому буду робити, навіть не знаю, це теж такий звичайний лак. Ось це все, що я викладаю, це все в мене гель-лаки. В основному я їх купую в Єві. Ось бачите, різних відтінків. У мене колись була мрія розпочати бізнес свій, а також робити манікюр. Вже майже я гарно навчилася, але хотіла ще йти на курси. Але потім якось воно все так закрутилося в мене, і їздити на Київ не дуже близько на курси професійного манікюра, щоб навчатися. Бачите, як багато. Так, ще навіть он по знижці. Ось такий взагалі за 20, мені здається, гривень я купила. Буває частенько акції в Єві. І ось покажу потім, який він буде на нігтиках. Він такий насичений, такий якийсь як баклажанчик, такий колір, навіть темніший, такий темно-фіолетовий. Потім, як я нанесу його на нігті, я вам це все покажу.
От, у мене є і топи різні, є матові, є з блискітками, з ось такими, не знаю навіть, які мені зробити верх, чим покрити. Мабуть, що це буде таке у мене матове сьогодні покриття. Ось цю базу візьму і покрию з топовим матовим покриттям. Дуже так цікаво. На нігтях воно таке матове покриття стає, як коли мочиш нігті, пластину нігтьову, то воно таке яскравого кольору, такого блистящого стає. А коли висушується, вона матове, має покриття таке цікаве. От, так що зроблю манікюр, мої хороші, і вам все покажу. Ну ось, мої дорогенькі, вже я зробила собі нігтики. Бачите, ось які з таким топовим матовим покриттям. Такі люблю яскраві завжди кольори, тому як в мене нігті не довгі. Ось, і для них підходять ось саме такі яскраві, якісь яскраво люблю такий червоний, в мене є як гнилої вишні, такої навіть такої, прям насиченої вишні, <laughs> такий колір. Червоний ще дуже люблю на нігтях своїх. І ось такий от дуже темненький, темно такий фіолетовий. Так, ось одна рука і інша. На цей манікюр, враховуючи те, що я вирізала ще кутикулу, у мене десь по часу вийшло десь година і 10 хвилин. Я роблю такий манікюр собі. Ну, бюджетно носиться він у мене десь <clears throat> тижні два, в принципі. Мені вистачає його на 2 тижні. От, тому на що платити більше, вчіться також робити собі самі манікюр. Це досить, я думала, важко. Ну, взагалі-то кожна жіночка може навчитися цьому запросто. Тому ось так, зараз 5-та година вечора. Піду я готувати для вас, покажу вам рецептик. Дуже цікавий, смачний такий плов. Він незаурядний, він досить-досить такий простий в приготуванні, але моїй Насті дуже заходить, чоловікові подобається. Тому йдемо на кухню. Так, отже, ми вже на кухні, будемо готувати. Поставила водичку я, зараз синочок прийде мій зі школи вже. От, буду варити йому варенички домашні. Дивіться мої відео попередні, я там показувала детальний рецепт. А зараз хочу вам ось розповісти про те, як я готую домашній плов. Досить незаурядний рецептик, простий в приготуванні. Ось що нам потрібно буде для нашого плову. Це взяти 2 цибулинки, морквинку, ось чесничок. Сюди потрібно десь, якщо він величенький у вас, то дві дольки чесничка вистачить. Ось, беремо <clears throat> також, є в моєму варіанті це ось така куряча грудка. Так, і рис. Показуємо ось такий гарний рис. Це мені матуся також присилає його. Не знаю, мені він більше так смакує. Наші якось вони розлазяться, розвалюються при варінні. А ось саме в Італії такий він, італійський рис, він такий досить плотні, такі зернятка, і вони зовсім не розварюються, вони такі міцненько тримають свою форму при варінні. І гарно потім їх промивати, і такий виходить розсипчатий, такий чистенький рис. Ну що ж, давайте приступати. Отже, зараз я буду чистити цибульку і морквинку, а також нарізати це все робити міленько, так от кубиками. Так, все, я почистила цибульку, морквочку, тепер все буду нарізати. Дивлюсь, що вже 17:15 на годиннику у мене. Вже б мав би мій малий повернутися зі школи. А потім така думаю собі, стоп. Сьогодні ж я давала йому 50 гривень, ще кажу. Так як у нього був нульовий урок, він так поснідав, як завжди, кашу свою улюблену на молоці. Думаю, обідати ще зарано було, кажу, на тобі 50 гривень, купиш на великій перерві, вискочиш. А якщо не встигнеш, то краще вже після школи щось там з друзями, хлопчиками забіжиш. Так от, що його досі немає. Він, мабуть, побіг 50 гривень витрачати на якісь свої смаколики. Ось, тому так. Чекаємо його і нарізаємо. Вже хтось стукає, то мій малий прийшов. Так, ну що, прийшов мій малий, запустила його, каже, мама, дай мені ще 50 гривень, ми підемо з моїм другом, з моїм однокласником. Ще там щось не вистачило грошей, тих, що я давала. От, мій малий збирає ось таку копілочку має, тут сам свої власні карманні грошики, які ми йому даємо. Він їх збирає, відкладає. Так, ось, збирає сам гроші мій синок. Його таке бажання заповідне, що він каже, мама, тато, коли ми вже купимо ділянку тут в Гореничах? Я так хочу вже будуватися, мені вже потрібна моя кімната. <laughs> Власне, дуже мріє він, щоб у нас на подвір'ї був газончик і така чисто його зона, що там поставити футбольні ворота хоча б одні, щоб він вчився, бігав там сам, вибігав влітку навесні, <laughs> коли тепло. Тому каже, якщо вам буде не вистачати на ділянку, я вам добавлю.
І вже в нього там майже 3000 зібрано гривень. То він каже, так що ви збирайте, мама з татом, а я вам добавлю. <laughs> Ось такі діти наші, щось мріють, щось планують уже в такому малому віці. Ой, дай Боже, щоб все збувалось так, як планується. А саме найголовніше, щоб вже нарешті в нас закінчилася ця війна, щоб уже люди склали зброю і просто це все вже не можна терпіти. Як воно і за чого воно все. Це просто така болючіша, найболючіша тема для всіх зараз українців. Тому саме головне зараз це все ж таки, щоб у нас нарешті був мир. Мир на цій землі, на нашій, на інших землях. Як бачиш, скільки ненависті, злості в тому є світі. Просто не можна так. Мені здається, що кожен має відчувати якусь свою провину в тому, що зараз діється. Бо, мабуть, світ кудись котиться в якусь прірву. Ми втрачаємо цю тепло, любов, я не знаю, підтримку одне одного. Так же не можна, божечко. Таке відчуття, що це кадри з якогось жахливого просто фільму. Не віриться, що це наше таке, на жаль, сьогодення таке жахливе. Так, дорізаю я цибульку і буду приступати до моркви. Ось так нарізаю, просто як на жарку, на піджарку, так звичайно. Бачите? Так, і готую. Так, все, порізала я вже цибульку, морквичку. Тепер в мене є ось така глибоченька, бачите, каструлька з антипригарним покриттям. Там можна навіть смажити, тушкувати м'яско, овочі. Тому наливаю в каструльку трішки соняшникової олійки. Так, і відправляю смажитися наші овочі. Ви знаєте, дуже зручно, коли є така саме каструлька, в якій можна смажити, тушкувати. Це досить зручно, коли ти готуєш саме ось плов. Так, тому ось тут зараз я на масочку прожарюю всі ось так овочі, перемішую гарненько. І поки вони тушкуються, тут в мене прожарюються, то я займаюся м'яском. Я люблю саме з курятини робити плов, тому ось у мене є куряча грудка, буду її зараз нарізати.
Ось так нарізаємо нашу грудочку курячу. Також, в принципі, такими невеличкими шматочками нарізаю. Ось моя Настюша завжди, як я кажу, Настя, є плов вдома. Вона така довольна завжди, дуже любить саме плов їсти в мене. От. А зі спецій можна додати приправку до плова. А зараз в мене немає її, тоді я кладу просто, може, сіль, перчик, ось, паприку, можливо, трошки навіть базиліку. Люблю з базиліком, також його використовую в багатьох м'ясних стравах. От. Ось так, поки обжарюються наші овочі, ми з вами займаємося м'яском. Тут кістка в мене така попалася. Кину нашій кішечці чорній. Ви, мабуть, бачили вже її в моїх відео. Така гарненька кішечка, постійно бігає у нас тут під вікнами. Вона її пускають на ночівлю там наші сусіди, але вона постійно проситься на вулицю. Бігає, гуляє по всьому селі. Ну, так нарізаю. Все, м'яско я вже нарізала. Дивимося, що тут роблять наші овочі. А вони вже підсмажилися до золотавого кольору. Цибулька як підсмажується. Звісно, що для моркви це малувато часу, але додаємо вже м'яско. Трішечки додаємо ще водички. Там буквально можна пів стаканчика води. І це все хай тушкується. Перемішуємо. Далі що робимо, я вам покажу. Так, ось так це все виглядає, вже підлила водички, все гарненько перемішала. В принципі, у кого немає такої ж самої каструльки, як у мене, в якій можна буде прожарювати, тушкувати, то я раніше робила як? Це все зажарювала овочі в звичайній сковорідці. От, і додавала туди м'яско, протушувала все. У мене така є велика така сковорідка, пательня. <laughs> Пательня така з високими бортами. Туди можна овочі, все протушуєш разом з м'яском. Це все під кришкою гарно. І просто окремо я відварюю рис його, потім гарно після варки його в соленій водичці промиваю через друшлячок. І туди ж в це все, вже зі спеціями, зі всім. Там беру дві дольки чесночку, видавлюю через чеснокодавочку, туди все перемішую, і ось така бомба. В принципі, можна приготувати те ж саме, але в сковорідці, у великій пательні.
Отже, додаю спеції. Так як у мене немає зараз саме приправи для плову, але мої діти полюбляють, в принципі, просто сіль, перчик, трішечки паприки, трішечки базиліку, може ще ось так хмелі сунелі. Моя бабуся так клала, я пам'ятаю, було також дуже смачно. Ну, взагалі, там самий такий грузинський, да, плов готують в таких казанах величезних, наливають багато жиру, туди масла і прямо рис не відварюють попередньо, а саме коли вже там тушкуються овочі, тушкуються з м'ясом, додається туди гвоздика, зіра, такі прянощі грузинські смачні. І тоді сухий, іменно саме пропарений ось такий рис, пропарений, продовгуватий, вони туди всипають цей казан, навіть його просто, мабуть, промивають, ну, точно не відварений, а такий сирий. І це все в маслі, воно все вижарюється, туди додається, я знаю, чесник такий, прям в кожушках. Ну, я раз пробувала в ресторані грузинському, ви знаєте, дуже вони так гарно готуються, ще так на дровах цих чанах величезних таких великих оцих чорних, товстезних, таких чугунних казанах, то це просто плов, ну, звісно, що з таким домашнім смаком не зрівнянно, але ж навіть такий плов просто, ну, смачно приготувати, і воно взагалі швидко готується. За 40 хвилин я, в принципі, встигаю ось такий плов ввечері на вечерю запросто, швидко приготувати. От, тому так, сіль зараз я додаю туди, перчик додаю і трішки базиліку. Ну, не знаю, хмелі сунелі, це так, кому як заходить. Бабуся моя любила додати, я не дуже в плові. От саме зараз сіль буде в мене, перчик і базилік. От. А зазвичай беру ось такий ексклюзив, марка дуже гарна, спеції у них смачні. От, саме приправа до плову беру. Ну, вже закінчилася, бо частенько я готую <laughs> такий плов. Ну і звісно, мої любі, який же плов без рису, <laughs> забула сказати. Водичка закипає, туди ми кладемо рис. Я ще заздалегідь його під водичкою люблю, промиваю, в киплячу воду закидаю, підсолену. Він вариться, ну, можливо, хвилин у мене 7-10 так ось, до напівготовності. От, потім я його на друшлячок промиваю знову ж таки водою, щоб він був розсипчастий, такий гарний, нічого зайвого там не було в ньому. І тоді до ось цього всього, що ми з вами тушкуємо, м'яска і овочей додаю вижатий чесночок туди, все це перемішую і десь іще, можливо, хвилинок 5 воно з чесночком у мене ще все тушкується. І Виходить ось такий плов. Ну що, про пловчик я вам розповіла, як я його готую. Прийду потім уже добавлю туди відварений рис і все це вам покажу, як я доготавлюю. А зараз уже пора мені бігти за Настюнею. Ось на годиннику без 10 шість, вона у мене до 6 в садочку, тому біжу за нею. Ось ми вже і вдома, забрали ми Настюшечку. Вона мені кожен день робить ось такі подаруночки. Бачите, написано «мама», сердечко. Сьогодні Настя намалювала таку гарну, хто це, дівчинка, да?
Все похоже на тебе.
О, на мене, каже, похоже.
Ні, похоже,
Так, з манікюрами.
похоже, похоже, улыбка.
<laughs> Такого.
Так, на тебе.
Угу. Да, моя зірочка.
Улыбка.
Дякую тобі, сонце. Вона кожен день мені приносить ось такі подаруночки, малюнки, де мені прямо адресує і ставить такий свій підпис «Мама». Дякую, зірочка мені.
Я буду.
Давай, роззувайся, роздягайся, будемо вечеряти.
Ой, я отбегу.
Давай, давай, давай. От. Ну що, на вечерю у нас сьогодні у синочка ті, що ліпила вчора вареники. Домашні такі класнючі. Ось, а Настюшка замовила порцію плова. <laughs> Зараз буду і насипати. Хотіла вам показати, яка у мене пічка. Ось бачите, тут зовсім такі умови. <laughs> У нас просто одна ручка на дві конфорки переставляю. Тут взагалі її не було навіть. Тому якось так, звісно, що зробити нормальні умови з нуля. Так, Настюш, скажи, це дуже, дуже важко. Але нічого. Ми маємо взяти в кредит, я думаю, так, можливо, тисяч за 13, за 14, якусь хочеться мені сюди нову пічку поставити. Не знаю, скільки ще років нам доведеться на орендованій квартирі жити. Ось, тому будемо замінювати ось цю старючу газову плиту, виставимо її на балкон, хай стоїть. Хочемо свою вже придбати плиту, в надії, що колись нова наша плита газова переїде в наш будинок. От, тому мені цікаво, якщо хтось нещодавно придбав собі нову таку газову пічку, то або хтось давно користується і може порекомендувати, яку саме краще якої фірми брати нам нову газову плиту. З духовкою, мабуть, електричною, зараз всі роблять, так, а поверхня щоб була в нас газова. Тому, будь ласка, напишіть в коментарях, яка у вас пічка, чи гарно вона працює, якої саме фірми, щоб я так, вже по якимось вашим відгукам могла для себе щось, для нашої родини щось вибрати. І гарно, щось таке гарне, що буде працювати, буде нас Радувати. Так, а Настюшки я вже насипала ось такий смачний вийшов у нас пловчик, домашній такий.
Только.
Звісно, що не грузинський, <laughs> можливо, але такий домашній на кожен день. Ще туди підріжу трішечки пекінської капусточки, вона просто любить, у мене так нарізаю, присалюю трішечки, мну і ось такий швиденький салат такий ще буде.
Сюда брать.
Ти моя зірочка маленька. У нас, у нашої троюрідної сестрички, у Настюшкиної, буде день народження. Воно вже було 14 січня, а в суботу нас вони запросили, а в розважальний центр поїдемо, будемо вітати, да?
Я такое одежу.
Твою сестричку. І он Настюша все гадала, що ж їй.
Вот такая одежда, сейчас покажу по одной дні. Вот такая серце, ну, підміна, щоб я стрибала.
Угу. Ось така. Це що така кофточка? Да, це будеш стрибати на батуті в цій кофтинці, да? І вдінемо які лосинки.
И вот такие колготы вообще будут.
В колготах?
Вот такие.
Ні, ну треба, може, лосинки вдягнути.
Да, вот такие. Так хочу.
Да? <laughs> Ти хочеш так? В колготках і в такій ось кофтинці у нас є, розлітаєчка.
И что такое платье? Так можно потримать.
А ще плаття у нас є таке гарне, а це вже потім, як напригаєшся, да?
Ой.
Підемо, коли до них в гості, ти вдінеш, да?
Да.
<laughs> Угу.
И что? Вот такое одену на ручку.
Ой, а як ви гадаєте, де взяла Настя? Ось таку сіточку, Настя, що ти її зняла? З ковбаси.
Нет, не с колбасы.
<laughs>
Не с колбасы, мам.
А з чого?
А вообще-то у мене є такий один. Я знайшла.
А, знайшла таку сіточку.
Да.
А мамі здалося, що ти з великої ковбаски її зняла з холодильника.
А давай і тут.
От ви вигадуєш, да?
Пока.
<laughs>
І що вот такий обуч. І всім пока.
Ага.